Величезний, величезний привіт самим найкращим глядачам на каналі. Вітаю вас, акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимось з вами ціни на цукор, олію, борошно, те, що ми купуємо, тим, чим ми користуємось, можна сказати, кожен день. А одразу йдемо подивимось на яйця і розпочнемо огляд. Дуже вам вдячний за ваші коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Сьогодні у відео буду старатись намагатись показувати найдешевші продукти, найдешевші ціни в магазині АТБ. Яйця по 5 гривень, як були, так і залишились у нас. Ну, ці, що на роздріб. Ціни діють на оці товари усі до 4, по 4 включно березня. Так, ну в акції зараз олія олейна. Далі стоїть оця <laughs> без корку, без закрутки. 850 грамів, 66,70. Так, я ще знайшов ось таку пресована. Літр 800 олейна, 158 гривень майже. А найдешевша олія залишається розумний вибір, також 850 мл, 60 гривень 50 копійок. Ціни на борошно поки що залишились такі, як були минулого тижня. Хмельницький млин 43,30. Борошно Амбар 40 гривень та 40 копійок. Борошно Хуторок тут кіло 846 гривень. Менша вага і ціна дорожча. Та борошно розумний вибір 2 кг 41,60. Сіль також тримається в ціні 12 гривень. Цілий кілограм розумний вибір. Кам'яна. І цукор другої категорії, як був, так і залишився в ціні 30 гривень. Ну, я вже сказав, що я заокруглю ці копійки до більшого. Так, ціни на ріжки. Розумний вибір, кілограм 29 гривень. А ось пружинки вже дорожчі, хоча тут також кілограм та розумний вибір 31,20. І в таку ж саму ціну спіральки 31,20. Макарони Ярка в магазині АТБ, кілограм 45 гривень. Також подорожчала вермішель 45 гривень кілограм. Ля паста з твердих сортів пшениці 420 грамів, ціна 40 гривень. Це своя лінія макарони 400 грамів 34,30. Та макарони своя лінія 400 грамів з додаванням твердих сортів пшениці 37 гривень.
Ці макарони ви всі знаєте, це делюкс із твердих сортів пшениці 500 грамів 43,20. Дуже цікава форма гребінці 43,20 також. Та метелики або бантики, як говорять, в таку ж саму ціну. Давайте подивимось на спагетті. Спагетті делюкс також в таку ціну, пів кілограма 43,20. Спагетті своя лінія 400 грамів 40 гривень та 40 копійок, також подорожчало. Так, трішки дешевше спагетті ось ці 400 грамів своя лінія 34,30. Та спагетті ля паста 400 грамів із твердих сортів пшениці 35,30 зі знижкою. Спагетті торгової марки Ярка 450 грамів 25,40. Так, і тут ще у нас є вермішель довга від Тая та спагетті 450 грамів 20 гривень та локшина 21,30. Також 450 грамів. Пройдемося по крупам дуже швиденько. Перлова по 19 гривень. Горохова 30 гривень. Це крупа пшенична полтавська 23 гривні. Крупа гречана Проділ 30, гречка 32 гривні. Крупи поки що тримаються в цих цінах, що були. І також 50 гривень ось цей рис пропарений, шліфований. Так само в ціні ще тримається 50 гривень. Рис круглий 50 гривень 70 копійок. Подрібнений рисова крупа 41 гривня. Пшоно 21,50. Манна крупа 24 гривні. Та кукурудзяна крупа 19 гривень. Крупа ячмінна ячна 18. І давайте пройдемось по молочному відділі. А йогурт своя лінія 1% жиру, тут 400 грамів 21,30. Кефір нежирний, щоденний збір 34,30. Та кефір 2,5 жиру 43,70. Кефір молокія 400 грамів 2,5 жиру 24,30. Ряженка 4% жиру, також 400 грамів, щоденний збір 25,50. У магазині АТБ молоко щоденний збір 2,5 жиру найдешевше 900 грамів 38,80. А молоко 3,2 жирності 42,50.
Є ось такий сметанний продукт від «Розумний вибір», 20% жиру, 400 грамів, 20 гривень та 80 копійок. Зі знижкою зараз сметана «Злагода» 200 грамів, 15% жиру, 26,70. Спробуйте оцю сметану, я вже не раз говорив, дуже хороша своя лінія, 20% жиру, 400 грамів, 58,20. Зараз в акції сметана «Слов'яночка» 20% жиру, 300 грамів, 45,30. Ось такий найдешевший сир кисломолочний в АТБ день у день, 180 грамів, 9% жиру, 39,40, 5% жиру 37,30 та є нежирний 35,30. Сир «Своя лінія» нежирний 300 грамів 55. Зі знижкою можна придбати білоцерківський домашній 5% жиру за 61 гривню та 9% жиру в акції зараз 66. Молоко «Ферма» 2,5 жиру 42 гривні зі знижкою 25%. Сирний продукт «Столичний розумний вибір» 150 грамів 48,50. Можна придбати ось таку новинку від «Розумний вибір». Це також сирний продукт зі смаком грибів по ціні 12 гривень. А «Золотий резерв» плавлені сирочки по 17,50. Ще можна придбати сирочки «Своя лінія Дружба». Є вершкові, є «Дружба» своя лінія по 16,50. Так, янтар, сир плавлений 200 грамів 44,30. Та тульчинка янтарний, пакування 200 грамів 31,60. На ковбасному відділі в магазині АТБ куряча 300 грамів 51 гривня. Виріб ковбасний апетитний 500 грамів 36,60. Виріб смачний з молоком 500 грамів 50 гривень 80 копійок. Сосиски ніжні, розумний вибір 450 грамів 44 гривні. Ранкові 330 грамів 42 гривні. Трішки дорожчий хот-дог 450 грамів 67. Кіровоградські 300 грамів по ціні 60 гривень. Зі знижкою зараз докторські фірмові 330 грамів 48 гривень. Хороша ціна на молочну. Своя лінія 550 грамів вищого сорту 87 гривень.
Виріб ковбасний 420 грамів 66 гривень. Зі знижкою зараз виріб часниковий 420 грамів 40 гривень. Навіть 39, вибачаюсь. Баварський виріб 86,70. Паштет віденський від Добров. Пакування 120 грамів 21 гривня. Паштети «Своя лінія» 18,30, та можна придбати ось такі від «Розумний вибір», також 120 грамів за 12 гривень. Печінкова вищого сорту ліверна 400 грамів 57,80. Дивіться, це масло зниженої жирності, 57% жиру, 180 грамів від «Злагода» 67,80. Масло «Дари Карпат», 72% жиру, також, мабуть, 180 грамів, 80 гривень. Масло «Канів» 180 грамів, 82% жиру. Зараз можна придбати за 90 гривень та 70 копійок. Куряче крило «Улар» 10 гривень 50 копійок. Гомілка «Улар» по 10 гривень куряча. Четвертина задня куряча 9,50. Стегно «Улар» в акції зараз 11,20. Можна ще придбати зараз в акції чеботурка, курочка селянська. Ціна за 100 грамів 8,30. Від Глобино фарш курячий 500 грамів 97,50. А в акції зараз фарш від «Своя лінія» домашній, свинина яловичина 500 грамів 84,50. Найдешевша рибка зараз в магазині АТБ — це хек хупсі морожений напівпатраний 16,80. Мойва, тут 700 грамів від Норвен 103,80. Ну і, господинки шановні, хочу вам нагадати за тісто «Своя лінія» 900 грамів листкове, дріжджове 60 гривень. Сардина натуральна з додаванням олії, торгову марку бачите, зараз в акції. 46 гривень зі знижкою 30%. Кілька у томатному соусі 34,40. Кілька з квасолею 29 гривень, знижка 30%.
Паштет качиний 45 гривень. Пакування 220 грамів. Паштет курячий 24,50. Індичий 24,50, усі йдуть по 130 грамів. Та з м'ясом гусячим також 24,50. Оцей можна придбати печінковий за 16 гривень 85 грамів. Не забудьте за приправу Торчин 10 овочів універсальну 250 грамів по ціні 56,50. Провансаль майонез 150 грамів 20 гривень 50 копійок. Тут трішки більше пакування 400 грамів 38 гривень. Та провансаль вагою 550 грамів 50 гривень. Торчин європейський 520 грамів 49,50. Торчин делікатесний майонезний соус 520 грамів 43,60. Розумний вибір. Справжній майонез подушка 180 грамів 14,60. Трішки більше пакування 300 грамів, навіть 350, перепрошую, 350 за 34 гривні. Та салатний майонезний соус 350 грамів 27 гривень. Вафельки, своя лінія Артек вагові 11,80 за 100 грамів. Не забудьте придбати джек від Конті, ціна за 100 грамів 17,60. В акції червоний мак, цукерки своя лінія 18,60. Печиво кукурудзяне розумний вибір 300 грамів 30 гривень. Печиво зернове вівсяне 300 грамів, трішки дорожче 34. Печиво вівсяне 27,30, також 300 грамів. Ось таке печиво 74, тут 300 грамів. Крендельки з цукром 260 грамів 34,40. Пряники молочні 300 грамів 28 гривень. Пряники малюк також 300 грамів 30 гривень 50 копійок. Рошен печиво до кави 21 гривня. Розумний вибір. Печиво чик-чик 300 грамів 47,60. Розумний вибір з ароматом вершків 190 грамів 28 гривень. В акції вермішель швидкого приготування Мівіна по 15,40. Аріва трішки дорожче, вибачаюсь, дешевше по 13,70. І вермішель швидкого приготування своя лінія 11,80. Смаки в асортименті різні.
Брикет суп харчо 160 грамів 26 гривень. Суп гороховий 19 гривень 160 грамів. Та суп гороховий традиційний в таку саму ціну. Чай каркаде від «Розумний вибір» 80 грамів 33. Мудрість природи 22 пакети 27 гривень. Зараз в акції ось цей чай, лимон та апельсин. 25 пакетів 25 гривень. Хороша ціна. День у день. Чай пакетований 40 пакетів, чорний з ароматом бергамоту 33 гривні. Є ще фруктові, також 40 пакетів 33 гривні. Чай пакетований, «Розумний вибір», 20 пакетів, м'ята та ромашка по 12,20. Алокозей гранульований, чорний, 180 грамів, 65,60. Можна придбати заварку чорну Батік гранульовану 110 грамів, 47 гривень. Чай Батік крупний лист цейлонський 100 грамів, 76. А чай від «Розумний вибір» чорний 100 пакетів, 52 гривні та 30 копійок. Кава 110 грамів «Розумний вибір» 78,70. Велике пакування 220 грамів 176 гривень. Кава «Своя лінія». Написано, що походження Індія, 120 грамів 156,40. Кава «Своя лінія» 200 грамів 253 гривні майже. Напій «Ранок» від Галка 100 грамів 29 гривень. На какао та на цикорій немає знижок. Економних покупок вам бажаю, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.